Один з трьох орешників був успішно знищений на їх території на їх території, на Капустиному яру, силами ГУР, СБУ і СЗР. Ну це вже ми не будемо далі, але, але це була дуже успішна місія і на той момент ми жодного слова про це не казали. Пройшло вже багато часу. Мала Служба безпеки України, ГУР і служба зовнішньої розвідки. Знищення було 100%, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувающу президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Ми це все провели доволі успішно. Дивилися, було стовідсоткове підтвердження. Це було в той момент, коли назву «Орешник» ще в принципі ніхто на широкому загалі не знав, не використовував і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо я не помняли, це було в нас влітку, поза минулого літа провели ми цю успішну операцію.